Слава Ісусу Христу! Вітаю з Покровою! У світле свято нехай мир і щастя будуть з вами, а Богородиця убереже від лиха і негараздів, ворогів видимих і невидимих, оберігає наших воїнів і дарує їм силу, мужність і перемогу. Нехай її покров буде щитом для всіх, хто потребує захисту. Благаємо тебе, Духу Святий Боже, уділи нам сили, щоб у кожній хвилині життя керувалися добротою і благими намірами, упокоренням і вірністю, терпеливістю і любов'ю, радістю і поблажливістю. О Духу Святий, зійди на нашу рідну земельку, на кожного воїна, на наших управителів і на кожного з нас. О Духу Святий, зійди на наших ворогів і на всіх, хто чатує на нашу неньку Україну. О Духу Святий, зійди на світових лідерів і на всіх людей на землі. Дай нам миру, просвіти наші уми, відкрий наші духовні очі і злагідни наші серця. Амінь.